В Чернігівській області.
Угу.
Прошу.
Дякую, Оксана. Доброго дня. Громадянська мережа «Опора» сьогодні проводить моніторинг перебігу перевиборів в місті Чернігові. Зараз працює близько десяти спостерігачів по місту. І на даний момент я можу повідомити те, що спостерігачі не зафіксували жодного випадку порушення членами комісії або виборцям, або іншим учасникам виборчого процесу закону України про місцеві вибори. Тобто голосування за тією інформацією, що ми маємо, йде спокійно, без системних порушень. Ну, в принципі, вже традиційно для Чернігівщини ситуація в день виборів, вже котрі вибори поспіль. Як і інші спостерігачі, ми фіксували людей, які приходили на дільниці з штрих-кодами на паспортах. Ми намагалися спілкуватися з цими людьми, нам вдалося з'ясувати спілкування з ними, що ці наліпки вони отримували під час отримання від благодійної організації матеріальної допомоги. І, за їх словами, жодних зобов'язань або певних дій надавачі цього штрих-коду від них не вимагали. Ми спробували зв'язатися з цією благодійною організацією. На жаль, це нам не вдалося, вихідний день не працюють. Тим не менше, ми намагалися з'ясувати, яким чином просто поспостерігати можливі певні тенденції в поведінці людей, що мають штрих-коди на паспортах. Поки що ми таких певних тенденцій не фіксуємо, але спостереження ми будемо продовжувати. Серед таких певних інцидентів це, ну, можливо, єдиний випадок, коли на одній з дільниць, де є спостерігач громадянської мережі «Опора», були дії, які мали ознаки фотографування бюлетенів. Але, зрештою, нічого страшного, як виявилося, не відбулося, і це фактично єдиний інцидент, зафіксований наразі нашими спостерігачами. Мабуть, на цьому все. Додаю, що спостереження продовжується. Дякую.
Дякуємо. І слово представнику громштабу Чернігова, який також оперативно спостерігає за виборами. Антон, вам слово.
Ну, скажем так, действительно, выборы проходят спокойно. А, наверное, вот этот ажиотаж, который был создан этими штрих-кодами, вот, который, на который все обращают внимание, может быть, где-то в этом ажиотаже прячутся какие-то нарушения еще, которые просто, но опять-таки они незначительные, потому что если бы было что-то значительное, то его бы обязательно бы увидели. Вот. А можно сказать, что на пятнадцать ноль ноль явка близко к тридцати процентам. В зависимости от дільницы где-то двадцать семь — тридцать два процента, вот, вот примерно такая явка сейчас людей.
Вот, э, скажем так, она уже перевалила, скажем так, явка будет выше тридцати процентов. Некоторые говорили, что будет явка до тридцати процентов, она уже, вот, уже будет выше тридцати процентов, это уже радует. Мы думаем, что где-то вот процентом к сорока пяти все-таки явка будет, повторим явку первого тура, скажем так. Вот, но опять-таки нарушение вот, пока серьезных не нарушено. Был замечен э, один микроавтобус Volkswagen в городе, который якобы там раздавались деньги после выборов, но опять-таки информацию так и не подтвердили. Поэтому тяжело сказать, был, был ли этот факт действительно. Вот, мы надеемся, что выборы будут дальше проходить спокойно и тихо.
Угу. Колеги, чи є у вас запитання?
У мене буде запитання до пана Євгена Романенка. <clears throat> Скажіть, будь ласка, те, що ваші спостерігачі не фіксують порушень, чи не означає це, що просто е, їх не те, що немає цих порушень, а просто порушники більш досконало підготувалися до виборів, ніж ви очікували?
Ну, по-перше, на сьогодні ми спостерігаємо не на всіх дільницях, їх лише сім. Сім дільниць, де стаціонарно працюють спостерігачі. Громадянська мережа «Опора» в Чернігові має досить таки серйозний пул спостерігачів, які пройшли не одне навчання, вони вже досвідчені в роботі на дільницях. Тому о, певні, скажімо так, схеми і роботи по викривленню волевиявлення, вони, в принципі, достатньо помітні в разі їх наявності. Крім стаціонарних спостерігачів, зараз курсують по городу мобільні групи, які також перевіряють певні сигнали, певні, скажімо так, моменти, пов'язані з виборами, і вони також не фіксують. Я не можу сказати, що наші спостерігачі абсолютно стовідсотково фіксують ці порушення. Звісно, і, скажімо так, ті, ті суб'єкти, які нам опонують в цьому спостереженні, вони також мають певні свої технології. Наразі те, що ми бачимо, е, говорить про те, що ми не бачимо масових фактів застосування різних технологій, про які нам відомо. Чи застосовувалися вони в тій чи іншій мірі, я думаю, тут треба е, надавати слово ще представникам спостерігачів від політичних партій, яких також багато на дільницях, і вже акумулюючи е, інформацію від різних суб'єктів спостереження, можна буде зробити висновок про ступінь порушення виборчого законодавства під час голосування.
Дякую. Чи є ще запитання?
Скажіть, будь ласка, стосовно екзитполів, проводять хтось Були зафіксовані люди, я там не бачив.
За інформацією, яка є від наших спостерігачів, є, знову ж таки, зі слів наших спостерігачів, дві служби – Соціополіс і Соціс.
Молодець.
О, Соціомодіус і одне на замовлення, якщо не помиляюся, на представників Чернігівської організації, інше від Київської. Тобто, ну, назву, чесно, зараз я не буду повторювати. Вони є, знаю, що дві, а от озвучити точно не беруся.
Чи є, чи маєте ще запитання? Тоді будемо дякувати нашим спікерам і запрошую всіх на прес-конференцію о шістнадцятій годині. Буде у нас народний депутат Олександр Черненко. Дякую всім, запрошую до чаю, до кави. Ви на двадцять другу чи?
Да.
Хорошо.